Вітаю, товариство, з вами Ігор, і сьогодні буде трошки незвичайне відео. По-перше, я прогулююся із меншим, а по-друге, якраз прогулювався до ПриватБанку банкомату і хотів показати, як знімати готівку, якщо ви з собою не взяли картку. В одному з своїх попередніх відео я вже розповідав, як це зробити, але хотів би окремо на цьому наголосити, чому ця тема зараз актуальна, тому що ви могли, наприклад, виїхати на якусь іншу територію, у вас там відбуваються бойові дії, просто з собою не взяли картку, або картка перестала працювати, і хотіли би, наприклад, користуватися послугами цього банку, наприклад, знімати готівку, але не відвідувати саме відділення. Тож зараз я вам покажу, як провести цю операцію. Тож, якщо ви забули карту, перш за все необхідно зайти у ваш Приват24. Далі, ось тут ви бачите, є QR-код. Необхідно натиснути на сканер та дати доступ до Приват24 до камери. Далі відсканувати. І після обробки запиту ви авторизуєтесь без картки і можете знімати готівку. Ось 200 гривень. Далі обов'язково підтвердити транзакцію по QR-коду. І все, ви отримуєте гроші. І бачите, можна не витягувати картку, одразу можете їх забирати і йти. Екран перезавантажується і все.
Які переваги зняття готівки за допомогою QR-коду? По-перше, вам не треба мати при собі картку, достатньо мати при собі смартфон, авторизуватися і просто відсканувати QR-код для того, щоб виконувати операції. По-друге, ця послуга надається безкоштовно, без комісії, тобто вам не треба буде нічого платити за те, що у вас при собі немає картки, просто ви відсканували QR-код, виконали операцію так само, ніби у вас та картка при собі є. І можна сказати, що третя перевага, що це не досить таки складний спосіб, все інтуїтивно зрозуміло, по тим підказкам, які надає банкомат, можна виконати цю операцію швидко і просто. Що стосується недоліків, то для того, щоб зняти повторну готівку, наприклад, як в моєму випадку я зняв 200 гривень, тоді хочу наступного разу, то треба авторизуватися знову ж таки за допомогою QR-коду. Це не так буде, як в випадку з карткою, коли вас викидає на головне меню, і ви можете тоді на тому головному екрані вибрати знову ж таки послугу зняття готівки і виконати відповідну операцію.
По-друге, у вас всього є 5 безкоштовних і загалом 5 спроб протягом доби для того, щоб зняти готівку. Якщо вам треба більше разів, наприклад, більше суми зняти, то вам вже треба мати при собі картку. І третій недолік – це те, що буде трошки більше кроків на зняття готівки, ніж у випадку з карткою. Однак на цьому загалом всі недоліки закінчуються. На мою думку, все-таки переваг більше, і цей спосіб він досить таки зручний і ним можна користуватися.
Сподіваюся, що сьогоднішнє відео для вас було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і, звісно ж, задавайте свої питання. З радістю на них відповім. І також спробую ще записувати якісь невеликі такі лайфгаки, які допоможуть зараз вам в такій скрутній ситуації, в якій перебуває наша країна. Тримаємо стрій, ми переможемо. Па-па!